Storm Shadow рознесли вщент командний пункт угрупування військ Курськ. Про хвилю самогубств серед військ КНДР та чого очікувати у 25-му році. Про це і не тільки поговоримо з Кирилом Сазоновим, військовослужбовцем. Пане Кирило, я вас вітаю, рада бачити і слава Україні.
Героям слава, радий вас бачити.
Кирило, по місту Льгов в Курській області знову завдано ударів ракетами. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. Кілька днів тому по Льгову наносилися удари по командному пункту морпіхів. Давайте з вами побачимо відео наслідків і тоді поговоримо.
Ничего не видно, но жесть, короче. Пожар начался. Ребята все в бункере, много человек.
Пане Кирило, можливо, вам відомо додатково щось про наслідки даної атаки? Чим, ймовірно, могли атакувати, тому що пишуть і про Storm Shadow, пишуть і про HIMARS, і також попередньо є інформація, що знищили замкомбрига та ще низку офіцерів.
Так, це Storm Shadow, це не Хаймарс точно. Хаймарс використовується не в таких ситуаціях, не по таких цілях. Хаймарс ми використовуємо по більш їх розпалазі, по особовому складу, коли вони... Ну, Хаймарс – це касети, це інша мішень. Бити по людях в приміщеннях, по підвалах немає сенсу. Ну, так убираємо. Це так, це Льгов, два удари. Ну, це місто поруч з лінією бойового зіткнення, і там, звісно, вороги концентрують і пункти зв'язку, і штаби. Тому два удара, один з інтервалом в декілька днів, другий. Так, знищена низка офіцерів, і навіть сьогодні в Москві похорони такі без помпи з офіцером, тобто з генералом російським, але не кажуть, де він загинув, але ми розуміємо, що, скоріш за все, це саме тут. Бо таких ударів влучних по ворогу не було більше ніде. На Запорізькому напрямку теж виманили та вдарили по офіцерах, але там загинуло три капітани та нижче званням. Ви такі великі зірки, як то кажуть, попали саме на Курщині. Ну, вони на Курщину і кидають все, що можуть зараз, і командний склад, і резерви всі, що є. Бо ви бачите, що в них завдання було, ну, ми пам'ятаємо, і до кінця серпня нас вибити звідси, і до 1 березня. Ну, так, то тоді ще Путін не казав, що до 1 вересня, що вибити Збройні Сили України, він казав очистити Курську область від бандитів. Потім до 1 жовтня в них був дедлайн, до Нового року, як кажуть, і зараз всі кажуть, що до 20 січня, до інаугурації Трампа, не має бути Збройних сил України в Курській області за будь-яку ціну. Тому вони кидають все, що можуть, і резерви, як ми знаємо, кидають всього в Росії, все, що підготували, все, що є, кидають у двох напрямках, це Донеччина і Курщина. Тому так, тут дуже важкі бої і дуже багато дуже цікавих цілей для нашої арти, для наших ракет. Арта взагалі останній тиждень працює безперервно, намагаються, щоб ворог навіть не дійшов до наших позицій, і щодня їх штурми Просто перекопують всі спроби. Дуже активно зараз працює арта наша, і ворог штурмує позиції. Тому таке гаряче тут. Ми бачимо, що їм залишилось 3 тижні до дедлайна, до інаугурації Трампа, до дедлайна, який встановив їм Кремль, і вони не встигають, не впораються, тому що навіть накануні відпрацювала наша арта дуже добре, і сили спеціальних операцій, хлопці, рейнджери зайшли рейдом і захопили невеличкий населений пункт російський. Тобто ми не працюємо суто в активній обороні, ми і контрнаступ робимо тут.
Пане Кирило, я бачу, що ви говорите, я так розумію, про бійців 6-го полку Сил спеціальних операцій ЗСУ, і завдяки яким, завдяки наступальним діям зайняли один з населених пунктів у Курській області, про що ви сказали. І також пишуть, що виявилося, що разом із російськими військовими село тримали також війська Північної Кореї, додають спецпризначенці. Про північнокорейців ми з вами згадаємо трохи згодом, проте хочу з вами згадати Суджу. А на Курщині, між іншим, від нашої армії є позитивні новини. Про це написав Андрій Єрмак в себе в телеграм-каналі. Публікував ось цю фотосвітлину. Попрошу наших редакторів показати, продемонструвати. І це був, певне, на вашу думку, пане Кирило, натяк на удар по Льгову, чи все ж таки на ось те, що рейнджери ССО відбили село на Курщині у росіян і північнокорейців? Можливо, щось третє?
Мені здається, це ж на фото Віталіка Овчаренко, це мій друг з Донеччини, колишній журналіст, який пішов добровольцем воювати. Ні, це не натяк на операцію Сил спеціальних операцій, будуть ще новини.
Будуть ще новини. Добре, я вас не розпитую, тримаємо все в секреті і побачимо вже наслідки цих новин, я думаю, від офіційних джерел і не тільки. Пане Кирило, у себе в телеграм-каналі ви написали і також опублікували наступне фото. І процитую ваш допис. Ось такий, так би мовити, новорічний подарунок приземлився поряд з нами, поряд з вами. Подивилися, хтось філософськи зробив висновок, що треба переміщуватися в іншу локацію. Схоже, росіяни почали щось підозрювати. Чи можете ви розповісти, що саме приземлилося поруч із вами, що прилетіло, і, як зрозуміла я, то воно не розірвалося? Ну, очевидно, що на фотографії це видно.
Ну, ви бачите, що не розірвалось. Так, це поруч з нами. Це не тільки поруч з нами, таке падає періодично, не завжди, слава Богу, взривається. Ну, це наш жарт, що коли ми десь заховались, працюємо, працюємо деякий час, і ворог намагається постійно нас якось знайти і завдати удару по нас. Намагається вичислити, де ми є, і коли такі подарунки падають поруч, у нас такий жарт, здається, почали щось підозрювати, <laughs> як ті бджоли з Вінні-Пухом. Треба змінювати місце. Ну, зараз з вами ось ефір закінчимо та вже нас тут не знайдуть.
Тобто ви переміщуєтеся, я не знаю, можете говорити про це чи ні, але постійно, так?
Постійно, постійно. Це єдиний, це головний захист нас, це переміщення, бо як ти не заривайся в землю, як не будуй бліндажі, як не ховайся в підвалах, є дуже важка зброя, яка тебе виб'є звідси завгодно, і дрони літають. Тому все, що є в тебе, це маскування, це постійне переміщення, зміна позицій, зміна міст, де ти працюєш. Ну, тому що тут така війна, ворог намагається вичислити, де ти є, де арта, де КСП, де коригувальники, де сидить екіпаж дронів. Ми працюємо так само, теж намагаємося їх знайти завжди, тому хто краще сховався, той живий.
Кирило, військовий оглядач, ведучий Василь Пахньо сказав, що Курськ і Покровськ – ось дві осі, де росіяни наступають, це їхня стратегічна мета, все, що навколо, і всі інформаційні лякалки, за його словами, страшилки, які з'являються, починаючи від Херсона, продовжуючи Запоріжжям і завершуючи іншими напрямками, це все тактика, яка має допомагати досягти стратегічних завдань. Покровськ і Курськ – це завдання росіян на найближчі, напевно, що місяці. Ви казали, що у росіян є дедлайн до 20 січня, до інавгурації Трампа, все ж таки вибити сили оборони України з території Курської області, проте впевнені, що у росіян це не вийде. Скажіть, будь ласка, ви згадували про активність наступальних дій з боку росіян, про те, що активно використовують і артилерію, так само працюють пташки, розвідувальні FPV-дрони. Скажіть, будь ласка, як щодо використання з боку росіян КАБ і ФАБ, які стирають все, буквально все, що тільки можна стерти. І пам'ятаємо, я з вами спілкувалася про те, що говорила про те, що росіяни скидають каби на свої міста в Курській області і буквально стирають села.
Я до пана Пахньо, я з ним погоджуюсь, додам ще один момент. Всі резерви зараз Росії, як я казав, основні зусилля, всі резерви, всі будь-які, йдуть на два напрямки. Це Курщина, насправді, і Донеччина, це Покровське та Кураховське напрямки. Я розумію, це поруч, але це Донеччина. На Кураховському напрямку теж в них пріоритетне завдання вийти на кордон Донецької області, зайти в Запорізьку. Таке є. Ось це два ключових. По інших напрямках Запоріжжя, Херсон, Куп'янськ, Вовчанськ, Лиманський напрямок. Всі російські підрозділи отримали команду працювати з тим, що є, проводити ротації своїх підрозділів, знімати з другої лінії, з тилу, кого завгодно, бо підкріплень і резервів з Росії вони не дочекаються, доки не буде вирішено питання двох пріоритетних напрямків – Донеччина та Курщина. Це таке є. Каби, фаби – це дуже велика проблема, і ця тактика в них працює вже рік, як ми бачимо, і нічого проти неї не вдієш. Наше укріплення, особливо в житловій забудові, де вони не можуть працювати повноцінно з технікою, кабам зносять все, що є, вщент, до цеглини, до щебня.
Потім невеликими групами заходить піхота, а вже там нема чого тримати, нема де закріпитися. Така тактика є. І на Курщині вони працюють так само, як працювали на Донеччині. Вже про це можна розповідати, це було більше як місяць тому. Наша група тримала оборону, працювала з невеличкого хутора, три дома, там біля кожного по одному сараю. Ми ховались в підвалі, виходили на поверхню, працювали. На ці три приватних будинку вони скинули 4 каби, там не залишилось нічого. Ми живі, тому що були в підвалі, виїхали, тому що техніку, автівку прятали досить далеко. Така історія. Але зараз, як ви бачите, від кабів страждають не тільки на лінії фронту, від них страждають дуже міста, до яких каб долітає. Каби починали летіти на 40 кілометрів, зараз їх прокачали 70, кажуть, що до сотні або будуть, або вже є. Тому від кабів страдає і Суми, і Харків, і Запоріжжя, і, звісно, ті міста, які поруч з лінією фронту, це Покровськ, Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ. Дуже-дуже по них прилітає. Але ви бачите, що згідно статистиці, реєструємо всі удари кабами, їх стало менше. Їх стало останнім часом менше, хоча їх виробництво не спиняють, воно не зменшується. Але ударів стало менше. Особисто я вважаю, що це внаслідок того, що ми почали далекобійною зброєю, ракетами бити по їх складах. Бо насправді каб – це така біда, літак його скидає, не заходячи в зону дії нашої ППО. Тобто він, умовно кажучи, над Донецьком, над Горлівкою його скинув, і КАБ прилетів у Костянтинівку, Покровськ, куди завгодно. І його не зупиниш, тому що це болванка залізна, РЕБ на неї ніяк не впливає, тобто його можна збити суто фізично, це дуже важко збити силами ППО. І саме єдиний спосіб зупинити каби – це знищувати їх на складах і знищувати літаки на аеродромах. Аеродроми вони, на жаль, поки команда Байдена вагалась дозволяти нам чи ні бити на 300 кілометрів цими ракетами, вони перенесли свої авіабази, свої літаки перевели подалі від кордонів з зони досяжності ракет, дали їм таку можливість, не розумію чому. Але склади з кабами вони перенести не встигли, і виробництво, і каби, і це стосується і шахедів виробництва, і складів, які ближче до лінії фронту. По них зараз б'ють, по них активно прилітають наші ракети, і саме тому знижується кількість ударів. Мені здається, що так ми і маємо працювати, так ми і будемо вигравати цю війну у 25-му році, завдаючи потужних ударів по тилах противника, по складах, по логістиці, по інфраструктурі, ну і, звісно ж, по НПЗ, по нафтобазах.
Пане Кириле, хочеться вірити, що в новому році буде більше далекобійної зброї, буде дозвіл бити по території Російської Федерації, як і зараз. Віримо, що команда Трампа його не скасує. Я додам ще щодо Львову інформацію коротко, яка з'являється з посиланням на Астра. Астра повідомляє з посиланням на свої джерела про те, що атакували Льгов щонайменше 6 ракетами Storm Shadow попередньо. З них кілька влучили в будівлю, розташовану на вулиці Свердлова, 1, і за даними джерел вона перебуває в розпорядженні російських військових, про що і ви казали, пане Кирило. І в публікації йдеться, що внаслідок влучання 8 військовослужбовців загинули на місці, ще 22 військових потрапили до лікарні, також нібито попередньо поранено мирну жительку. Очікуємо ми офіційну інформацію від Генштабу Збройних сил України, від офіційних структур. Я думаю, що буде більше повідомлень, тоді будемо знати набагато більше. Пане Кирило, щодо однієї бригади російської, ми з вами про неї говорили. Вона перебуває в жалюгідному стані. Російська 810-та бригада морпіхів, яка зазнала серйозних втрат на Курщині. Про це написали вкотре і Forbes. І за вашими даними, ось ця 810-та бригада продовжує діяти на Курщині, чи все ж таки перекинули на інший напрямок? Тому що, пам'ятаю, ви говорили про те, що 76-та десантно-штурмова дивізія, так, яка перебувала на Запорізькому напрямку і мала долучитися до наступальних операцій, там її перекинули на Курщину.
Десантна.
Як щодо 810-ї нині?
810 в нас були такі чутки, солдатське радіо, знов таки, я завжди підкреслюю, солдатське радіо – це неофіційна інформація, це те, що бійці розмовляють між собою, офіційно так сказати не можу. Були чутки, що залишки 810-ї бригади будуть виводити з Курської, але не перекидати на інший напрямок, там нема вже кого перекидати. Але, знов таки, наскільки я чув, не виводять нікого, підсилюють, перекидають резерви, заганяють туди нових. Я вже не знаю, морська піхота завжди ще у Радянському Союзі, в Росії і в Україні вважається елітою, елітними підрозділами найкращими. Там дуже довго і ретельно навчають хлопців. Там, наприклад, людина мого віку вже не може прийти і стати морпіхом, ну тому що просто фізично її не візьмуть туди. Тобто зараз вони набивають свою 810-ту морську піхоту бригаду ким завгодно, новими людьми, без досвіду, без всього. Тобто вони деградують. Але вони штурмують постійно наші позиції. 810-та якраз з нашої 41-ї билося багато, тому ми їх знаємо. Мені здається, вони хочуть забрати почесний такий титул бригади Франкенштейну 155-ї морської піхоти, що це на Курській області в них буде 2 чи 3 вже новий склад, третій. Стільки вони втрачають.
Пане Кирило, я думаю, що вони отримали вже такий титул Франкенштейн, що 155-та, що 810-та. Я думаю, що там не тільки така бригада отримає ось цей почесний так званий титул. До пана Кирило, північнокорейських солдатів, я знаю, що ви не дуже любите про них говорити. Розуміємо, що це така Доволі медійна розпіарена тема, але варто про це говорити. Про те, що серед північнокорейських солдатів, які у складі російської армії воюють проти України, на території Курської області фіксуються випадки і самогубства. Про це на брифінгу заявляв представник Білого дому Джон Кірбі. І, за його словами, кандерівці накладають на себе руки, не здаються в полон українським військовим, ймовірно, через страх репресій проти своїх родин у Північній Кореї, у випадку, якщо вони потраплять у полон. Ми розуміємо, що в Північній Кореї є так само залякування. Враховуючи випадки самогубства, здачі в полон, чи очікувати, на вашу думку, зростання рівня дезертирства серед північнокорейських військових? Що вам нині відомо про цих представників, так, окупаційної армії, які воюють проти України, можливо, щось додаткове, тому що пам'ятаємо, що був випадок, коли Сили оборони України взяли в полон північнокорейського військового, але він не дожив і від отриманих травм, поранень він загинув.
Нічого сенсаційного я вам не скажу. Ви бачите, що та інформація про полоненого північнокорейця та про його загибель була від розвідки Південної Кореї з посиланням на розвідку партнерів. Ви бачите, що Генштаб поки що ніяк не коментує цю тему, я теж не можу цього робити. Ці заяви на цю тему йдуть виключно від ГУР та Сил спеціальних операцій. Нехай вони кажуть, якщо вони щось бачили, щось знають, але я не можу її з других рук переказувати, це буде некоректно, ви бачите ту ж саму інфу, що і я. Щодо самогубств військових російських, взагалі в російській армії це є, вони не здаються часто в полон, а мені здається, що це така психологічна в них накрутка йде. Саме, розумієте, ми багато бачили останнім часом, і не тільки останнім часом, відео, як вони страчують наших полонених, як вони питають наших полонених, тортури, катування до смерті. Це є питання логічне, на що вони це знімають на відео. Для нас, та ми і так злі, деморалізувати нас не вийде. Вони знімають ці відео активно, в них є наказ страчувати полонених і знімати на відео. Це суто для внутрішнього свого, для внутрішньої аудиторії, для своїх військових. Потім вони їх накручують. Вони дуже бояться попасти в полон. Насправді бувало, що навіть коли ми брали полоненого, вони залякані настільки, в нього ризик, що ми з ним щось зробимо, поки не приїдуть хлопці з контррозвідки, з СБУ. Все, СБУ – це закон, це порядок, це гаряча їжа та обережне відношення. А вони налякані СБУ настільки, не віддавайте нас СБУ, там же жах, там з нами що зроблять. Тобто їх накручують дуже пропагандою сильно, вони бояться полону. З одного боку, нам вони не потрібні, з іншого боку, обмінний фонд має бути, і така є стратегія і логіка нашого командування, що краще нехай здаються в полон, є лінії гарячі. Ми бачимо по вчорашньому, наприклад, обміну, як виглядають наші полонені, які повернулися, як виглядають відгодовані, цілі, здорові полонені росіяни. У нас вони перебувають в дуже гарних умовах, але їх накручують, щоб не було масової здачі в полон. Позаду їх чекають кулемети заградотрядів, а попереду Їх чекаємо ми, тому їх накручують, що ми їх будемо знищувати всіх. Дуже страшно, тому краще не здаватися. Така накрутка, на жаль, вона працює.
Пане Кирило, за оцінками американських чиновників на умовах анонімності, прошу ці оцінки прокоментувати. Якщо Росія з нового року почне активніше витісняти українські сили з Курської області, то силам оборони України доведеться відступити до весни 25-го року, або сили ЗСУ ризикують опинитися в оточенні. Про це пише Bloomberg. Як ви реагуєте на ось такі оцінки, які з'являються в медіа іноземних з посиланням на якісь там анонімні джерела? Якщо так, якщо, можливо, ви частково можете погодитися, чи позбавить це Україну важливих важелів впливу на переговори з Росією про припинення вогню? Тому що ми розуміємо, що Курська область відіграє в даному випадку важливу роль.
Я розумію, що як це виглядає, мені здається. Людина прийшла в редакцію, оцінила в цілому обстановку, ситуацію по картах, там подивилась новини, заварила собі кави, подумала і написала, що, мабуть, буде так. Але коли журналіст написав, мабуть, буде так, це не дуже для читача, для телеглядача не дуже так ярко. Коли він скаже, є джерела, які я не можу назвати, це значно більш круто звучить. Тому медійно, мені здається, так працює. Коли я дивлюсь цю новину, ну це іронія. Українські війська, можливо, будуть вимушені піти до весни. До весни це коли? До 1 березня. А чому не до 1 лютого? А чому не до 1 квітня? Тобто, ну це такий дата взята з потолка. Можливо, підуть, можливо, не підемо. Нам все просто. Буде наказ, підемо назад. Буде наказ, підемо вперед. Який ми ж армія, ми ж працюємо так. Який буде розклад тут за місяць, яка буде ситуація стратегічна і тактична, чи ми будемо контратакувати, чи нас будуть віджимати, зараз не скаже ніхто, ані я, ані наше командування, ані командування противника. Всіх у командуванні і у нашого противника є своє бачення, свої плани, і все піде взагалі не так чітко по планах, як хтось малює. Тому ніхто точно не знає, що буде тут на початку весни. Ніхто не знає, коли ми підемо і куди. Це залежить від дуже багатьох факторів, тому ну, це просто гарний заголовок, гарна новина, яка зайде читачу. Все, не більш того, до реальності це не має ніякого відношення.
Пане Кирило, ви написали в себе в телеграм-каналі про те, що ворог намагається зіпсувати українцям Новий рік. Це очевидно, запускаючи ракети по інфраструктурі і не тільки. Вони ніяк не зрозуміють, що наш бойовий дух їм не зламати, і навіть якщо поцілять знову по енергетиці, ми без світла побачимо, що вони не хороші, м'яко кажучи. Не будемо використовувати слово погане в прямому ефірі, в цьому записі, але всі українці прекрасно розуміють, хто такі росіяни. І ви також писали, що в останній день 24-го року заведено підбивати підсумки, будувати прогнози. Пане Кирило, чи можете ви підбити коротко підсумок цього року і розповісти, можливо, про ваші очікування на початок наступного року? Будь ласка.
Як каже мій товариш Олексій Голобуцький, не можу дати прогноз на 25-й рік, тому що ще сміюся з прогнозів на 24-й. Дуже, насправді, невдячна річ робити прогнози. Що по 24-му бачимо? Те, що росіяни, ми встояли, росіяни не досягли своїх цілей. Жодної. Не взято жодного крупного міста, не взята Донецька область, як вони теж, це дедлайни були ще у 22-му, у 23-му році, у 24-му, будь-що. Але Донецьку і Луганську область вони мали захопити, в них такий наказ був. І бачимо, буксують, буксують під Покровськом, не можуть і одночасно на Покровськ брати лещата з півдня і з півночі, вимушені зараз сконцентруватися на півдні. По Курахова трохи, але важко просуваються. По Курщині нас не вибили, це взагалі для них стало несподіванкою у 24-му році. Ні в яких планах СВО так званих, ні в яких розрахунках такого не було. Запоріжжя, Херсонщина взагалі не вистачає ресурсів на це. Тобто нічого вони не досягли з того, що планували, це вже добре. 25-й рік стане, безумовно, вирішальним таким уроком для нас. Він буде важким, це зрозуміло. А ми знали, що і 24-й буде важким, і він нас не підвів, він був важким. 25-й теж буде дуже важкий рік, але по грошах, які нам виділили вже гарантовано, які в нас будуть, гроші на 25-й рік в нас є. Від Заходу, від Європи, від Сполучених Штатів все є. По зброї теж достатньо виділили, достатньо вже відправляють, і ще замовлення є вже оплачені виробникам, те, що буде поступати. Тобто ми 25-й рік і початок 26-го залізобетонно проходимо нормально і по грошах, і по зброї. Чого не можна сказати по окупантах. У них 25-й рік критичний. Те, що криза <clears throat> наступає важка, перелом 25-го, початок 26-го року, ось та зима наступна. Про це кажуть і експерти, яких сенсу є враховувати їх думку, і Кирило Буданов, керівник розвідки, багато хто про це каже. Я вважаю, що так, криза їх чекає наприкінці 25-го року, але відчутно її дуже буде ще влітку, всередині 25-го року. Тобто ми бачимо зараз, що і курс рубля падає, і танків в них не вистачає, і по інших питаннях дуже важко. І я вважаю, що зараз спроба налагодити якісь контакти з Трампом у Кремля не дала успіху. Трамп на їх умови не пішов. Вони у відповідь почали, як звично, свій гопнічний такий стиль грубити, хамити, ну, вести себе дуже погано, на що після випаду олігарха православного цього Малофєєва, уповноважений Трампа по Україні Кіт Келлоган сказав: заховайся в коробку, з Трампом так не розмовляють. Тобто росіяни все роблять правильно, вони провокують Трампа, вони його вибішують, доводять до такої вже. І тому я вважаю, що у 25-му році ми отримаємо від Сполучених Штатів не те, що було при Байдені, там в годину по чайній ложці і новини, типа зараз підпише вже на грані дозволу, і півроку нас годують тим, що Байден ось-ось підпише щось і щось нам дозволить бити. Ми отримуємо насправді велику допомогу, потужну, але і так вже є, а росіяни отримують великі проблеми. Тому 25-й рік, я вважаю, це буде рік нашої перемоги.
Як сказав главком наш Сирський, що неможливо виграти війну суто в обороні, навіть в активній, треба контратакувати. Ми будемо контратакувати. Ви бачите, що місцями вже це відбувається, поки що рейдами, поки що силами спеціальних операцій, але далі буде більше. 25-й рік стане переломним, я сподіваюся, що він стане фінальним, і багато хто з моїх побратимів після перемоги наступний новий рік, 26-й, буде зустрічати вже вдома з сім'ями.
Пане Кирило, щиро віримо у ваші слова. Я дякую вам за те, що ви долучились до прямого ефіру.
Дякую.
Дякую вам за те, що ви робите. Дякую за захист України. І хочеться наголосити нашим глядачам, що лише завдяки нашим захисникам та захисницям, завдяки вам, пане Кирило, завдяки вашим побратимам та посестрам, ми можемо зустрічати із сім'ями Новий рік у колі рідних, разом із близькими. Ще раз щиро вам дякуємо за це. Я хочу наголосити, що у пана Кирила є свій телеграм-канал «Сазонов Official». Ви можете переходити, підписуватися, і найголовніше, є конкретний збір. Будь ласка, долучайтеся до нього. Маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня, вона завжди важлива і рятує наших захисників та захисниць. Кирило Сазонов, військовослужбовець, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Усім нашим глядачам бажаємо хороших свят, приємних новин в новому році і, звісно, перемоги України.